Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я запрошую вас до чудової країни математики. Для того, щоб ви виконали цікаві завдання, які підготували для нас жителі цієї країни. Тож сідайте зручніше і будьте уважні. Малята, а вам цікаво, які мешканці живуть в математичній країні? Ви здогадаєтесь, хто вони, якщо відгадаєте загадки. Як мене ти не крути, завжди у мене три кути. Сторони три також є. Як же звуть мене? Так, молодці. Це геометрична фігура, яка називається трикутник. Слухайте наступну загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, пригадайте. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Малята, що ж це? Так, правильно, це геометрична фігура, яка називається круг. Ну що, ви вже зрозуміли, хто живе в країні математики? Якщо ні, слухайте наступну загадку. Чотири у мене сторони, всі однієї довжини. Кутів чотири теж, малята. А звуся я квадратом. Правильно, молодці, це квадрат. І ще одна геометрична фігура хоче, щоб ви її впізнали. Я подібний на квадрат, бо йому я рідний брат. Проте сторони мої можуть бути різними. Що це за геометрична фігура, яка дуже схожа на квадрат? Правильно, це прямокутник. Малята, звичайно ж, ви вже здогадалися, хто є мешканцями країни математики. Так, це круг, трикутник, квадрат, прямокутник. І вони хочуть дізнатися, чи впізнаємо ми їх на картинках, в яких вони сховалися. Діти, уважно подивіться на картинки. Знайдіть відповідні предмети, які схожі на круг, квадрат, трикутник і прямокутник.
Молодці, розумнички! До кожної фігури ви знайшли відповідні предмети. Завдання виконали правильно. Геометричні фігури приготували для вас завдання на увагу. Подивіться на ряд геометричних фігур. Круг, квадрат, трикутник і прямокутник. Чим вони схожі? Чим відрізняються? Правильно, три фігури великі, а одна маленька. Зайва фігура – прямокутник. Чому? Тому що прямокутник маленький за розміром. Подивіться на наступний ряд геометричних фігур. Трикутник, круг, прямокутник, квадрат. Чим вони схожі? Чим відрізняються? Так, правильно. Три фігури мають кути: трикутник, прямокутник, квадрат. А яка фігура зайва? Так, правильно, це круг, бо у нього немає кутів. Молодці, малята! Ви дуже уважні. Діти, я хочу вам запропонувати перетворитися на художників і намалювати картину, використовуючи круг, прямокутник, трикутник і квадрат. Але перед тим, як почати малювати, давайте підготуємо наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ну що, спробуємо? Сідайте за столи, спинки тримайте рівненько. Вам потрібно взяти білий аркуш паперу, простий олівець і фломастери жовтого, червоного, синього та зеленого кольорів. Слухайте уважно. У правому верхньому кутку намалюйте круг. Внизу під кругом намалюйте прямокутник. У верхньому лівому кутку намалюйте трикутник. У нижньому лівому кутку намалюйте квадрат.
Для того, щоб наша картина була яскравою, потрібно її заштрихувати. Круг жовтим кольором. Прямокутник синім кольором. Трикутник червоним. А квадрат зеленим кольором. Старайтеся не виходити за межі контурів. Ну що ж, картина готова. Молодці! Ви всі справжні художники. Ось і закінчилась наша математична подорож. Ми з вами знайшли нових друзів, це геометричні фігури, виконали багато цікавих завдань, намалювали гарні картини. Ваші картини ми обов'язково хочемо побачити. Надсилайте фото. Дякую за увагу! До побачення, малята! До наступних зустрічей!